Добрий день, шановні вінничани. Хмельницький район Вінницької області представлений дев'ятьма територіальними громадами, що об'єднали колишній Хмельницький, Калинівський, Козятинський, частину Літинського районів. За чисельністю населення район займає третє місце серед районів Вінницької області та становить сто вісімдесят сім тисяч осіб. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року одним із основних завдань районної військової адміністрації є сприяння Збройним силам України спільно з правоохоронними органами та органами місцевого самоврядування, забезпечення громадського порядку та безпеки цивільного населення, забезпечення роботи підприємств, установ та організацій, що розташовані на території району, а також надання якісних медичних та освітніх послуг населенню. Значну увагу приділяємо питанням внутрішньопереміщених осіб, яких офіційно в районі на даний час проживає понад сімнадцять тисяч, з них шістсот сімдесят осіб з інвалідністю та п'ять тисяч дітей. Так, у двадцять третьому році допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам нараховано в сумі понад двісті тридцять дев'ять мільйонів гривень. Станом на перше січня двадцять четвертого року усі державні виплати здійснено у повному обсязі на загальну суму п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. На даний час проведено нарахування і за січень двадцять четвертого року в сумі понад двадцять чотири мільйона гривень. За дорученням начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Сергійовича Борзова у районі відбулось понад вісімдесят зустрічей з родинами захисників та захисниць України. Під час зустрічей ми знайомили сім'ї військовослужбовців з дорожньою картою допомог, підтримували, консультували, спрямовували звернення до фахівців та сприяли в межах компенсації у їх своєчасному розгляді, передавали продуктові набори. У двадцять третьому році дев'ять родин військовослужбовців Хмельницького району отримали кошти на придбання житла в сумі вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. На даний час уже шість родин придбали житло. Крім того, один учасник бойових дій з числа внутрішньопереміщених осіб за грошову компенсацію від держави придбав житло на суму півтора мільйона гривень. Пройшли професійну адаптацію за професією водіїв різних категорій вісім учасників бойових дій на суму понад сто п'ятнадцять тисяч гривень. сорока п'яти родинам захисників та захисниць повернуто грошову компенсацію на навчання дітей на суму сімсот одинадцять тисяч гривень. дев'яносто дітей учасників бойових дій минулого року відпочили у Закарпатті. У січні цього року родина загиблого героя Владислава Українця, який віддав своє життя, захищаючи Україну під час повномасштабної російської агресії, отримав житловий сертифікат від президента. Пам'ятаємо та шануємо кожного воїна, який загинув в битвах за незалежність України. Фундаментальним у розвитку району є агропромисловий комплекс. Варто відзначити, що у дві тисячі двадцять третьому році по урожайності зернових культур Хмельницький район посів перше місце в області з середньою урожайністю вісімдесят один центнер з гектара. Дохідна частина загального фонду районного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році сформована із надходжень субвенцій з державного та обласного бюджетів. До районного бюджету надійшло трансфертів з державного, обласного та інших місцевих бюджетів в сумі понад двадцять вісім мільйонів гривень, що становить дев'яносто дев'ять і вісім відсотків до планових уточнених показників.
Вісім територіальних громад Хмельницького району виконали та перевиконали дохідну частину бюджету за дві тисячі двадцять третій рік. Слід відмітити, що в районі здійснює постійний моніторинг цільового використання бюджетних коштів. Так, за результатами діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність», створені при Вінницькій обласній військовій адміністрації спільно із правоохоронними органами щодо законності та цільового використання коштів, не допущено можливу розтрату коштів з бюджету Калинівської територіальної громади на користь фізичної особи-підприємця на суму понад півтора мільйона гривень. Працюємо і надалі в даному напрямку. Територіальні громади Хмельницького району не залишились байдужими до біди мешканців Херсонщини. В рамках всеукраїнського проекту «Пліч-опліч. Разом відбудуємо» мешканці територіальних громад Хмельницького району долучилися до відбудови деокупованого селища Калинівського Бериславського району Херсонської області. Разом і згуртовано обов'язково переможено. Підвищення якості медичних послуг населенню в районі залишається і надалі одним із завдань органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Так, до спроможної мережі закладів охорони здоров'я Вінницького госпітального округу в Хмельницькому районі входить один кластерний заклад охорони здоров'я, це комунальне некомерційне підприємство Хмельницька центральна лікарня, та два заклади охорони здоров'я комунальне підприємство Козятинська центральна районна лікарня та комунальне підприємство Калинівська центральна районна лікарня. Базовим рівнем надання медичної допомоги в районі є первинна медична допомога, яка налічує сто шістдесят три заклади. Мережа закладів дошкільної освіти району налічує дев'яносто дев'ять садочків. Загалом тут перебуває понад чотири тисячі вихованців. В районі функціонує дев'яносто п'ять закладів загальної середньої освіти та дванадцять філій, де навчається понад дев'ятнадцять тисяч здобувачів освіти, в тому числі п'ятсот сорок внутрішньо переміщених осіб. Рівний доступ до якісної освіти забезпечено за рахунок організації безпечного підвезення здобувачів освіти до навчання та у зворотному напрямку для три і шість тисяч діток та чотириста шістдесят п'ять педагогів. У вісімдесяти двох закладах освіти організовано харчування для семи тисяч дітей. За підтримки Вінницької обласної військової адміністрації та партнерів ЮНІСЕФ освітні заклади району отримали мобільні бокси, діти пільгових категорій, наплічники до школи з набором необхідного приладдя. Також дошкільні заклади отримали дидактичні матеріали безпекового напрямку в ігровій формі з метою навчання дітей і під час тривоги. Основним пріоритетом освітньої галузі в умовах воєнного стану залишається також безпека всіх учасників освітнього процесу. В закладах освіти району проведено значну роботу щодо покращення стану наявного фонду захисних споруд цивільного захисту та поповнення фонду за рахунок обладнання найпростіших укриттів. У Хмельницькому районі успішно реалізовується один з напрямків державної політики щодо захисту прав дитини та сім'ї. Так, в районі одним із перших в області було запропоновано послугу патронат над дитиною як форму тимчасового перебування дитини, що опинилася у складних життєвих обставинах. З жовтня двадцять другого року в патронатній сім'ї родини Ворончихіних пройшли реабілітацію дев'ятеро дітей. По закінченню перебування в патронатній сім'ї шість дітей було повернуто в рідні сім'ї та троє влаштовано під опіку. В районі проводяться заходи щодо покращення енергоефективності систем опалення.
Так, з часу утворення Іванівська територіальна громада перевела будівлі державних установ на опалення доступним біопаливом, подрібненою деревиною. За ініціативи президента України у Хмільницькому районі також успішно стартував новий проект «Пліч-опліч. Всеукраїнська шкільна ліга» під гаслом «Разом переможемо». До цього спортивного проекту долучилися усі дев'яносто п'ять закладів загальної середньої освіти та зареєструвалися з п'яти видів спорту – черлідінг, футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування. Пріоритетним напрямком в галузі освіти у дві тисячі двадцять четвертому році є впровадження проекту «Офіцер освітнього середовища» у визначених освітніх закладах. Це проект посиленої охорони у школах, ініційований Офісом Президента України та Міністерством освіти сумісно з Міністерством внутрішніх справ та Нацполіції. Також в планах посилення медичних послуг не лише з реабілітації, але й з психологічної та психіатричної допомоги, адже війна ранить не лише фізично, але й ментально. Для цього вже готуються фахівці первинної ланки. Ми і надалі разом з Вінницькою обласною військовою адміністрацією будемо підтримувати родини захисників та захисниць, дітей наших воїнів та внутрішньо переміщених осіб. Дякую всім, хто сьогодні робить усе можливе, щоб наблизити перемогу. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!